Не кидаємось відразу до свічей, тому що є більш головне і більш важливе. Скажіть, будь ласка, кожен пам'ятає, коли перший раз чи він, чи вона зайшли до храму? Ваші почуття. Що вас саме сюди привело? Або в цей храм, або в ті храми, які ви починали ходити православні. Кожен пам'ятає. Ви поводились досить, досить вільно, ви розуміли, все це ви знаєте, що куди поклонитися, де похреститися, кого що спитати, де ставити свічку. Я впевнений, що більшість не знала цього. Ми приходили дуже тремтячі, не знаючи, як все це буде відбуватися, але дуже, дуже важливо. І найголовніше те, що ми чекали і сподівалися, що ось є такі люди, які не хочуть порад, а ті люди, які приходять і залишаються в храмі, вони завжди думають знайти одну, дві, а вообще, взагалі сподіваються, що всі люди будуть саме такими в храмах, ті, які дадуть добру пораду. Добру, і вони будуть з любов'ю відноситись. Тому що коли приходять люди, я пам'ятаю, як наш духівник семінарії, він казав, що перший раз, коли він потрапив до вівтаря, то йому здавалося, що заходять туди чоловіки, там хлопчики, і потім вони піднімаються над землею і трошки так над, над полом, так трошки ось так ходять, як нібито в воздусі. І він був відвертий в цьому. Коли Пресвята Богородиця, те, що ми сьогодні з вами згадували, те, про що читав сьогодні отець Яків, максимально це повне Євангеліє, Стрітення Господнього, воно розповідає, як ця юна, дуже молода дівчина, якій було не більш ніж п'ятнадцять років, не більш ніж п'ятнадцять, коли Богородиця народила нашого Спасителя. І вони прийшли до храму. Вони були бідної родини, і коли народжувалась дівчина, то приносили через вісімдесят днів, якщо хлопчик через сорок днів. Приносили, якщо багаті люди, то це був або якийсь баран, або е, цей е, бик. Да? А ось коли це були бідні люди, вони приносили двох голубів або горлиць. І ось вони принесли саме такі, і вони коли прийшли, ну, по-перше, е, я навіть впевнений, що коли ви зайшли до храму перший раз, ви, у вас був вибір, у кого спитати пораду. І ви бачите дуже молоду людину і людину літню. Звичайно, вона вже постійно. Ще моя бабуся мені казала. Да? Ми, ми дуже часто використовуємо це в храмі і взагалі в своєму житті, чим досвідченішими і дорослішими стаємо. І ось вона, звичайно, обирала тих людей, які, ну, можуть дати таку добру пораду, хоча вона вже була в храмі. Не так часто, звичайно, і знала нібито храм. А ви пам'ятаєте, коли буде Благовіщення Пресвятої Богородиці, вже невдовзі, да, скільки там трошки більше місяця залишилось, ну, майже два місяці. Але Куди вона піде? Я вам вже неодноразово про це казав. До кого вона піде спитати поради після того, як до неї прийде Янгол і сповістить їй, що якщо ти хочеш, ти можеш бути матір'ю Спасителя, Месії. Вона піде до своєї родички, яка буде літньою жінкою, да? Мати майбутнього Іоанна Хрестителя, тому що постійно, ну, з молодими можна про щось молоде поговорити. А якщо ти хочеш дійсної поради, дійсно чогось такого же мудрого, то вона пішла саме у неї спитати, щоб вона її підтримала. І ось вона зустрічає двох людей, літню жінку і літнього чоловіка. Тут теж, ви знаєте, історії і євангелісти, вони розпорядилися, ну, досить, до, дуже мудро, досить мудро. Вони сказали, що і жінки були святі, і добрі, хороші, позитивні, і чоловіки такі ж були при храмах. І ось вона приходить і питає. Тобто вони помітили її, і ви знаєте, я іноді собі малюю, є таке слово медитація. Його не, не, не треба ніколи використовувати, це мислення. Використовувати під час молитви, але треба, я досить часто кажу на, е, я думаю, що отець Володимир на проповіді кажу, уявіть собі. Навіть якщо у вас погано з уявою, закрийте очі і уявіть все ж таки собі. І ось е, я пам'ятаю добре нашого викладача, одного колегу, який викладав отця Володимира, отця Яківа, і ми разом з ним викладали. Він казав, у нього таке було добре лице, він каже, у мене лице як тест. Тобто ось велика кількість людей стоїть, обов'язково, якщо комусь треба якась порада, як куди пройти, куди цей потяг, обов'язково підходить до мене, каже, ну, весь перон зайнятий. І я пам'ятаю, як ми проводимо мою матусю після моєї хіротонії, велика кількість людей, вона їхала додому в Луганськ, це вже було двадцять, майже двадцять років тому. І ми тільки пожартували на цю тему, дуже багато людей стоїть, і біжить бабуся якась полтавська, біжить, біжить, і вона так всі, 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 і до нього серед всіх підходить. А скажіть, будь ласка, куди цей потяг іде? І ось щось у Симеона, і у Богородиці, і у Анни, ну а сам, насамперед у Богородиці, щось було таке надзвичайне. Звичайна, ну, дівчина, да? Звичайно молода дівчина з дитиною, таких чимало приходило, кожен день, дуже багато, тому що у них не було планування родин, як у тих же самих єгиптян чи інших якихось народів і греків навіть в той час. А у євреїв ні, скільки є діточок, стільки народжуємо, народжуємо. І ось якесь світло було, як у цього доброго викладача і священника, як у багатьох, коли ви також заходите до храму і думаєте, а у кого я в цьому храмі не була, або в цьому монастирі, а у кого мені спитати? І ми теж обираємо за добрим обличчям, за якоюсь такою скромною, цнотливою посмішкою. Тобто, ну ось, ось якось виокремлюється ця людина. І ось вона зустрічає цих двох людей. І ви знаєте, ви добре знаєте історію Стрітення. Ви читаєте її вдома, читали вже і в Законі Божому, і в дитячій Біблії своїм онукам та дітям, читали в Святому Євангелії.
І мені сьогодні не хочеться повторювати цю історію, хочу сказати першу важливу вправу, яку сьогодні нам дає церква і залишає Христос Євангеліє. Це кожен з нас є чоловіки Симеони і є жіночки Анни. І до кожного з нас Господь поклав цю місію, що Богородиця, молода, юна, щось ще, ну, тремтяча, да, ця дівчина, у неї попереду було дуже важке життя. І про це казав їй преподобний Симеон. І ось кожен з нас є саме такою людиною, або Симеоном, або Анною. Тобто ті, які підтримують, ті, які протягнуть руку. І дуже важливо постійно це пам'ятати. Тому що як ви і шукали ваші очі, у кого спросити поради, і хто буде моєю сестрою, хто буде моїми сестрами або братами в цій, в цій парафії, в цьому храмі, ви самі задавали собі це питання. І ви шукали цього, і цього хотіло ваше серце. Цього хотіло і моє серце, коли, коли я перший раз приходив до храму, і другий раз, коли приходив до храму, і коли приходив і приїжджав в інший храм, і коли до вас, скільки вже, вісім, майже дев'ять років тому приїхав перший раз. Я теж шукав, думав, о, і ось тут люди якось відкриті, і тут відкриті. Це перше, дуже важливо, що історія повторюється. І на нас з вами зараз лежить ця місія бути добрими людьми, жінками або чоловіками для тих, хто приходить шукати Христа. Це перше важливо. І другий урок, дуже важливий урок. І ви знаєте, він на злобу дня сьогодні, тому що, е, пам'ятаєте, преподобний Симеон скаже Пресвятій Богородиці, тобі самій зброя пройде в серце або пройде твою душу. Зброя. Ось для нас з вами це слово, якщо його виокремити з євангельського тексту, воно вже має зовсім інше навантаження, аніж воно було два роки тому, аніж було десять років тому. Зовсім інше. Але ви знаєте, я нещодавно задав своїм парафіянам таке питання, і ті, хто вже літні люди. Я кажу, ви пам'ятаєте, якою зброєю отримали перемогу в Першій світовій війні? Або в Другій світовій війні? Або зараз, як дехто каже, Третій світовій війні. Хтось пам'ятає чи знає? Хтось поставить цю зброю, хтось буде її постійно пам'ятати і передавати своїм онукам чи дітям, а оце таке для мене важливе, тому що у мене був такий пістолет, або такий автомат, або така ракета. Ні. Коли закінчуються війни, а нам хочеться всім, щоб вона закінчилася, це безумовно, щоб прийшла знову свобода, спокій на нашу українську землю. І ми ніколи з вами не будемо згадувати з благовінням ніяку зброю. Але що ми будемо згадувати? Про що ми мріємо? Щоб знову був затишок в наших родинах, в наших містечках, у нас на роботі. Щоб ми з вами не лаялись один з одним із-за якихось моментів політичних, Хтось так бачить, хтось по-іншому. І ось коли він каже, що тобі зброя пройде душу, про яку зброю він казав? Він казав про ту зброю, якою вона відплатить народу, тим людям, які будуть потім щось про неї говорити не, не таке й добре, і про її сина, Спасителя нашого Господа. Тому що справжня зброя є єдина, а вона є, і вона є у кожного з вас. Пам'ятаєте, апостол Павло казав, да? Э, возьми шлем спасения, э, щит веры, меч Слова Божия. Однак у нас є та зброя і є у кожної людини. Це те, що ми дійсно будемо згадувати після цього. Ми згадаємо, безумовно, тих людей, хто допомагали нам. Пройде один, два, три, п'ять, десять, і ви своїм онукам і дітям, і я своїм племінникам, і я своїм студентам, скільки буду ще жити, ніколи не, моя пам'ять не залишить от ті речі, які дарили смерть іншим людям. Але вона залишить найкраще про тих людей, які протягнули руку в цей час. І ось кожному з вас прощення, любов, милосердя, ніжність, про яку казав теж апостол Павло. Він казав, що християни, любіть один одного з ніжністю. Ось це справжня зброя, яка є у нас. Тому що вона постійно все перемагала. І Перша світова закінчилась, і Друга світова закінчилась, і ця закінчиться. Безумовно закінчиться. І після неї ми будемо пам'ятати лише любов і простягнуту руку. До нас, а ті люди, кому ми простягнули, вони будуть пам'ятати нашу. І це світло буде в них постійно, те світло, за яке ми сьогодні молилися, п'ять молитв з вами прочитав. Саме за це світло, яке в нас ми подаруємо іншим, а хтось дарує нам. То що кожному з вас, це сьогодні другий урок дуже важливий. Сонечки, у нас є з вами велика зброя, яку ми ні в якому разі не маємо права кидати. Ні в якому разі. З любов'ю відноситися один до одного, з повагою відноситись. Простягати дійсно, давати руку підтримки іншим людям, українцям нашим, які зараз переживають, нашим співвітчизникам, тим людям, які потребують цього. Так як і там, за кордоном, теж простягають нашим родичам, з вами, нашим друзям теж, теж простягають руку. Це другий момент. Я дуже вас прошу. Я хочу, щоб ця зброя, і ви пам'ятали про неї, вона не гостра, вона не вбиває, вона животворить, хоча дійсно вона перемагає все-все навкруги. Тож кожному з вас сьогодні бажаю знову і знову, перше, бути світлом, бути Анною або Симеоном, у кого яку стать Бог комусь нас дав, кожному дав можливість бути цим світлом. Постійно згадуйте, коли людина вас питає, не будьте ніякими надмінними людьми, а будьте такими, я з обережністю, я з такою ніжністю віднесусь до того, хто питає у мене в храмі, тому що я ж в даному випадку є тою людиною, яку послав Христос на шлях цій людині, яка прийшла сьогодні вперше або в другий раз. І другий момент – зброя. У нас є сама переможна зброя, і ми постійно повинні її користуватися, тому що Це та зброя, яка переводить людей до Царства Небесного. І тільки завдяки їй ми з вами рятуємось і рятуємо інших. Використовуйте її, залиштесь, будь ласка, людьми євангельськими, людьми любові і людьми Христа. Спасибо, Господи. І прошу, ті свічки, які сьогодні ми з вами освятили, вони не мають ніякої магічної сили. Вони лише згадування, лише згадування тих подій стрітенських, тому що все це відбувалося в храмі, і ми з вами можемо подовжити цей храм, в якому ми сьогодні молилися, і наші співвітчизники, наші брати і сестри в інших храмах молилися, можемо подовжити цей храм і свою домівку зробити таким храмом. Тож хай, хай в ваших домівках теж не так, як ми дуже чемно поводимося в храмі, а додому приходимо і ми інші люди. Хай ми будемо вдома такими ж, як і в храмі. Спаси Господи.